Вихідними у Кременчуці відбувся Fashion Day та 12-й випуск школи розвитку особистості «I am a model». Юні моделі представили відомі бренди Кременчука та Києва на фешн-показі, який відбувся на березі Дніпра поблизу кафе «Старий Томас», що додавало заходу особливої атмосфери.
Ми захотіли створити дуже незвичайну атмосферу для нашого міста. Це така невеличка подорож. Можемо помріяти зараз про Балі, якісь острови. І ми навіть наші запрошення зробили в стилі авіаквитка. І всі приїхали на таку подорож на наші острова в Кременчуці.
Модні покази – гарна можливість для учениць модельної школи проявити себе і долучитися до світу моди. Вони впевнено крокували подіумом, представляючи нові колекції 16 популярних дизайнерів міста та України.
Дуже було багато навчання. Я буду в Бембі і Верде. Мені дуже подобаються ці бренди і дуже гарні костюми.
Це дуже така грандіозна подія від нашої школи I am a model. Я хочу дуже подякувати нашому організатору, нашій директорці Аліні за її старання, за її труд. Сьогодні тільки що представила Філіріну, потім все для танцю, Ньюджен, Мадак, Хані, Флайрок та Авекс.
Такі заходи у Кременчуці можливі завдяки мужнім військовим Збройних сил України, які щодня ведуть боротьбу за наш спокій, ризикуючи власним життям. Тож цей модний показ мав і благодійну складову. Усі гості мали змогу долучитися до аукціону, кошти з якого передали на допомогу нашим захисникам.
Прийшла підтримати дівчат, підтримати українські бренди, тому що дійсно Україна має розвиватись, має показати світу, які в нас, по-перше, гарні жінки, по-друге, неймовірні кравчині, які можуть зробити таку красу і на весь світ. Але мала честь не тільки бути присутньою і приймати участь у самому показі, а також взяти участь у благодійному розіграші, аукціоні на потреби військових, які дійсно у надважких умовах зараз роблять таку велику справу.
Стати частиною моделінгу може кожен. Бажаючих запрошують долучатися до занять у школі розвитку особистості «I am a model».
Ми не просто модельна школа, ми школа розвитку особистості. І наша програма побудована та націлена на всебічний розвиток як дитини, так і підлітка від 6 років та аж до 21 року. Кожна вікова категорія ділиться на групи. Тому чекаємо вас в нашій школі розвитку I am a model.
Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.